Наш набір із семи штук, розміри від S до п'яти ікс ель.
Ого.
Це дуже хітові сліпи, тому що наша попа також хоче кайфувати завжди. <laughs> І тому прошу звернути увагу взагалі на цю кольорову гаму. Ну, вони просто...
Це ж найстаріша наша модель.
Так, це найстаріша наша модель, вона одна із перших була, є і завжди на неї є гарний попит.
Дуже приємна якість.
Взагалі супер класно.
Це розмір S, M.
Це розмір М, так, але тягнуться.
Угу. А вони досить еластичні.
Так, супер, тягнуться.
Да.
Круто. Зверніть, будь ласка, які є кольори.
Мені подобається, що ось цей от боковий шов, внутрішній саме, він м'ягенький. Тому що дуже часто буває таке, що саме бокові шви в цій, ну, в посадці трусиків є якісь неприємні, тверді, а, такі от дуже, ну, неприємні на дотик, одним словом. І коли от ти одягаєш білизну, там цілий день ходиш, знімаєш, і в тебе прям, ну, такі оці от залишаються, знаєш, сліди, типу, від натисків.
Сліди такі від етикеток, від натиску.
Да. По-перше, то, що вони не тягнуться, це вже говорить, якщо такі прям дуже ярі сліди, це трусики не тягнуться, вони не еластичні. А по-друге, це ж оці шви, вони є неприємні, і вони або, знаєш, чешуться, хочеться, там, ти йдеш там собі в рандомний момент, і тобі отак от хочеться якось зробити, почесати, поправити, і ти такий почесав, і такий, о боже, типу, я цього півдня чекала.
Десь почесати, щось зробити.
А це не добре, це ж так не має бути. А, тому в цих трусиках мені подобається, що вони дуже м'ягенькі, вони еластичні, бокові шви тут досить приємні, посадка тут середня. Мені здається, саме тому їх е, і вже стільки, скільки років, боже, ми вже працюємо.
Скільки ми займаємося, скільки ми працюємо, а це вже восьмий рік, і на ці трусики завжди є попит.
Да. А, мені подобається кольорова гама і самі принти. А, хтось би міг подумати, от я коли їх перший раз побачила, я така думаю, це дитячі. Потім така думаю, та ні, розміри M, L, X L, типу, ну, хтось би реально міг подумати, що це дитячі трусики. Але тільки потім, коли я вже там більше року почала працювати саме якби в цій індустрії, в магазині Zaragoza, я зрозуміла, що це взагалі не про вік. Тобто ніякі принти, ніякі фасони не мають значення, не має значення, якої, який у вас тип фігури, який ви маєте вік. Це просто про комфорт і про домашній затишок. І саме якби ось ці... Е, Ось ці якби цінності несе наш магазин в маси, в Україну, що ми в першу чергу за комфорт, за зручність, за домашній затишок. Тому, ну, мені реально здається, що саме тому якби ці трусики до сих пір тримаються в наших топах уже протягом восьми років.
Тому, будь ласка, зверніть увагу на цю середню посадку, вона є завжди дуже зручною, комфортною і взагалі круто тягнеться. Давай, можливо, покажемо на манекені.
Угу.
Оп.
Це розмір М на манекені.
І він дуже еластичний.
Взагалі чудово тягнеться і дуже приємне на дотик.
Да. І класно те, що е, різна посадка. Тобто в нормі розміри від М до два ікс ель іде середня посадка, боковий шов тут п'ять сантиметрів, п'ять-шість, а вже в баталі розміри від двох до п'яти ікс ель е, у нас від восьми до десяти сантиметрів бокового шву.
Від восьми до десяти.
І це дуже зручно, тому що саме ось в цій зоні має бути ідеальна посадка для того, щоб ви протягом дня не відчували на собі білизни. Тому що саме ось ця зона, зона животика, вона дуже часто є проблемною в жінок. І якщо неправильна посадка, то не буде ось цій зоні фіксації, а саме ось цієї частини. І воно, якщо буде тут, воно буде перетискати. А, да, або так.
Або так сповзати тоді починається. Да.
Да, а тут посадка реально просто ідеальна. Тому е, не буду вже казати, там, купуйте цей набір, його і так купують, але якщо ви бажаєте, то зробіть це замовлення вже, тому що дуже часто е, його не залишається в наявності, бо швидко розкуповують.